Ой. Блядь! О, воно <laughs> приклеїлось. Та пиздець, блядь. Що робити? Воно живе своїм життям. Мені здається, я пішки швидше. Ні, ні, воно, воно, воно живе своїм життям. От що з цим робити? Бачиш, воно, воно просто перекоти поле. Все ж таки хочу спробувати покласти, бо, блядь, не хочу бігти пішки. Піздець, блядь. Все вилетіло. Блядь, щас я, сука, блядь. Сука, блядь. Та стій, будь ласка, ну що ви, блядь, такі живі стали? Блядь, не дергайся нахуй. Та, блядь, не дергайся нахуй, кажу. Бля, випала взяла. Все, стій. Сука, якось так покласти. Та ну, блядь, вона просто вбігає і все. Все, пішла нахуй, блядь.